Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої книжкові плани на зиму. Плани у мене такі досить грандіозні. Я сподіваюся, що хоча б половину з книг, які я запланував на читання зимою, я прочитаю, і це вже буде добре, тому що, як показує мій попередній досвід планів сезонних, я люблю їх створювати, але з виконанням у мене трошки проблеми. І тому я вирішив не відмовляти собі в задоволенні створити плани, а там вже по ходу справи я буду дивитися, і якщо у мене буде настрій читати ту чи іншу книгу, то я, звичайно, її буду читати. Якщо ні, то я ну, не буду відмовляти собі в читанні новинок, бо анонсів дуже багато, і я багато книг очікую. Тому я точно впевнений, що буду купляти книги і одразу, можливо, деякі захочу прочитати. Тому мій план такий: хоча б п'ятдесят відсотків з цих запланованих книг прочитати, а там, а там головне отримувати задоволення від читання. Нічого страшного, якщо я потім перенесу книги на інший сезон. Прочитаю їх пізніше. Зараз головна моя ціль – це читати тільки в задоволення і а, насолоджуватися книгами, нічого, не змушувати себе читати книги, які не цікаві в той чи інший момент, тому що, як показує мій минулий досвід, деякі книги можна прочитати абсолютно не в настрій, а вони можуть бути чудовими, а деякі навпаки, які там більшості не подобаються, і навіть, можливо, мені по анотації не мали б сподобатися, але під настрій заходять навіть дуже ідеально, тому я буду дотримуватися таких інтуїтивних планів, але все ж якісь нариси <laughs> я вирішив зробити. Давайте одразу переходити до книг, але перед тим попрошу вас, як завжди, не забути поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати коментар. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви плануєте прочитати цією зимою. Перша книга – це та, яку я читаю зараз. Я вирішив показати її у планах, тому що це трилогія. Це, звичайно, Джо Аберкромбі. Трилогія «Перший закон». Це перша книга «На лезі клинка». Я, до речі, читаю її вже сьогодні шостий день, тобто за п'ять днів я прочитав тільки трохи більше половини. Це триста шістдесят сторінок <laughs> за п'ять днів. Книга читається повільно. А я взагалі в покупках, це було позаминуле відео, говорив, що я хочу прочитати всю трилогію одразу. Такі у мене були грандіозні плани на грудень. Ось, я, читаючи першу книгу, зрозумів, що в мене це не вийде. Тому а, зараз я собі так планую читати по одну книгу в місяць. Тобто на грудень у мене перша книга, потім на січень і лютий вже продовження.
Давайте я трошки ще розповім про першу книгу «На лезі клинка», бо я її зараз читаю і можу трохи поділитися своїми враженнями. Звичайно, загальний відгук буде вже у прочитаному грудня. Але скажу так, ця книга мені давалася спочатку дуже складно, бо тут все починається з таких пригодницьких подій. Автор одразу нас кидає у вир подій, і я не розумів, що взагалі відбувається, що це за всесвіт. Дуже сильно не вистачає мені тут карти. Я не розумію, чому не додали карту до цієї книги, бо неймовірно складно слідкувати за тим, де герої знаходяться. Тут є декілька королівств, які весь час воюють між собою, і нам одразу розповідається про декілька героїв, які знаходяться в різних частинах цього всесвіту, навіть в різних королівствах. І мені дуже не вистачає карти, бо я весь час плутаюся, хто де знаходиться, я весь час забуваю ось ці назви міст. Нам розповідається про декілька головних героїв, як я говорив. Один з героїв – це Логен Дев'ятипалий. Він так називається, тому що під час однієї з війн він втратив палець. І починається з того, що він падає зі скелі разом зі своїми товаришами, зі своєю командою. Їх вигнали з одного королівства, і вони кудись подалися, так нічого нам поки що не розповів автор. І на них напали такі собі, як їх називають, я вже забув, шанки, здається. Ну, коротше, нехай будуть, нехай будуть шанки, якщо я не помиляюся. Це щось дуже схоже на орків з книг Толкіна, Володаря Перснів. І взагалі дуже сильно мені ця книга весь час нагадує Володаря Перснів. Я не можу перестати порівнювати ці книги, тому що це теж road story, тут теж є дуже схожий маг на Гендальфа, але тільки візуально він виглядає максимально по-іншому. Тут теж присутня магія в цій книзі, у нас є такий ніби обраний головний герой, також всі ці політичні махінації, боротьба за владу. На двісті сімдесятій сторінці автор взагалі додав нового персонажа, навіть двох нових персонажів, і я такий читав позавчора вже вечором, і тільки-тільки стало якось зрозуміліше і легше, і тут додаються ще нові персонажі. Ця книга дуже е, така грандіозна, всесвіт дуже великий. Е, поки що я не до кінця розумію всю будову цього всесвіту, але я сподіваюся, що до кінця книги автор пояснить набагато більше, бо у мене ще дуже багато питань. І не можу сказати, що я якось імпоную комусь з героїв, мені жоден не подобається. Тут у нас є також такий собі лиходій, який е, був в полоні два роки, і е, він каліка, е, і він е, допитує людей, дуже багато цьому часу виділяється в цій книзі, навіть, мені здається, цей герой найбільше отримує уваги поки що. Е, всі ці його допити, всі ці е, придворні всякі махінації, маніпуляції. Я цього не очікував, бо я вже втомився від всіх цих політичних моментів у фентезі, мене це трохи дратує. Але вже після десь сто сторінок мені стало досить цікаво, я вже зрозумів, хто є хто, і вже з'явилося якесь уявлення ось цього всесвіту, але все ж повторюю, що мені дуже не вистачає сильно карти. Можливо, можна її знайти в інтернеті, і я думаю, що зроблю це. Не знаю, чому я поки що <laughs> цього не зробив, але шкода, що її не додали в видання. Це такий мій перший план, який я впевнений, що точно виконую, прочитати трилогію «Перший закон» за цю зиму. По одну книгу в місяць це вже не так і багато. Далі книга, яка у мене вже теж ходить з планів в плани і до якої я ніяк не дістанусь, це Алекс Майклідіс «Діви». Я вже декілька разів в планах показував цю книгу, і вже більше півроку ніяк руки до неї в мене не дійдуть, але все ж сподіваюся, що зимою у мене це вийде. Це має бути темна академія, щось має бути дуже атмосферне. Тут геніальна психотерапевтка, яка тяжко переживає загибель чоловіка. Я чув, що ця книга не всім подобається. В автора є дуже популярний детектив «Мовчазна пацієнтка». Я читав цю книгу, мені вона дуже сильно сподобалася. Сподобалася, так ось багато хто говорить, що ця книга набагато слабша за «Мовчазну пацієнтку», але мені дуже подобається читати про психотерапевтів. Особливо я дуже люблю читати про те, як герої переживають якусь втрату. Тому я думаю, ця книга мені сподобається, і хоч я так спеціально занижую свої очікування, але також я сподіваюся отримати ось атмосферу цієї темної академії. Це все, що я можу розповісти про цю книгу. Вона невелика, тому я навіть маю таке сподівання прочитати її в грудні, але там вже як вийде, можливо, ну, побачимо вже в підсумках прочитаного грудня, чи вдасться мені це все ж прочитати. Далі третя книга серії – це «Куля, що не влучила», Річард Осман. Це такий собі іронічний детектив. Я прочитав минулого року першу книгу і цього року другу літом, здається. І ось нещодавно вийшла третя, мені її подарували. І я вже дуже хочу прочитати її, тому що вже скучив за головними героями. Тут нам розповідається про таку собі дуже харизматичну четвірку чотирьох людей похилого віку, які живуть в такому спеціальному поселенні для старших людей. І одна з цієї четвірки є колишньою агенткою еф бе ер, і вони збираються по четвергах для того, щоб розслідувати старі злочини. Вони називають себе клубом убивств по четвергах. Звичайно, довкола них в цьому поселенні або в когось з їхніх знайомих з їхнього, з їхніх попередніх років стається якісь вбивства, якісь відбуваються злочини. І ось ця наша четвірка детективів-аматорів, вони розслідують ті чи інші злочини. І за цим дуже цікаво спостерігати, бо вони дуже кумедні, дуже веселі, вони дозволяють собі дуже багато всього, навіть влізати в роботу еф бе ер чи поліції, тому що вони знають, що їм залишилося не так багато жити, і ніхто їх не посадить у в'язницю, тому їм нічого практично втрачати, і вони намагаються ось свої, так кажучи, останні роки прожити по максимуму. Ще одна книга, яку я планую прочитати в грудні, яку я дуже сильно очікував, це Кейсі МакКвістон «Червоний, білий та королівський синій». Це ромком. Я вже розповідав прочитаному за листопад, де я прочитав аж два ромкоми, що зараз цей жанр для мене максимально комфортний. Знаю, що декому не подобається сама назва ромкоми, хтось називає їх просто любовними романами, але для мене ромкоми – це коли є любовна лінія і присутні жарти або якісь кумедні ситуації на рівні з абсурдом. Ось, тому для мене саме це є ромкомами. Тому я з нетерпінням вже чекаю, коли буду читати цю книгу. Я так запланував собі читати біля двадцятих чисел грудня. Тут має розповідатися про сина президентки Сполучених Штатів і про британського принца, які довго ворогують. В якийсь момент їм потрібно буде показати публіці, що вони насправді друзі, для того, щоб уникнути якогось політичного скандалу. Але, звичайно, їхня дружба дуже швидко переросте в якесь кохання. Я думаю, це очікувано, якщо це ромком. І є екранізація, яка вийшла літом. Я дуже сильно хотів би її подивитися, але тримаюся до останнього для того, щоб спочатку познайомитися з першоджерелом, а тоді вже подивитися фільм. Книга виглядає дуже великою, але тут досить великий шрифт, тому я думаю, що вона прочитається швидко. Це неймовірно красиве видання, я просто, мені не хочеться його з рук випускати, настільки сильно мені подобається, і я практично щодня підходжу до полиці і беру це видання в руки, гортаю його. Настільки сильно мені подобається, як видають свої книги Artbooks. Далі покажу Стівена Кінга. Я вже говорив, що я намагаюся читати Стівена Кінга раз в сезон, тобто це чотири книги на рік. Цього року, на жаль, я літом не прочитав жодну книгу Стівена Кінга. Ось в прочитаному листопада я розповідав про довгу ходу. Це так остання, це я її читав останньою в цьому місяці, що встиг прочитати щось в осінньому сезоні. Так ось на зиму я собі планую прочитати, <laughs> такі в мене дуже грандіозні плани, це протистояння в двох томах.
Я дуже багато чув хорошого про ці книги, про цю історію. Цей роман часто входить в різні списки в кращих книг, і він вважається одним з найкращих у Стівена Кінга. В минулому відео в покупках, де я показував ці книги, мені багато хто написав, що обожнюють цей роман в автора і перечитували його декілька разів. Мене це дуже здивувало, бо роман, ну, не маленький, тут, якщо разом, то десь тисячу триста сторінок, напевно. Все, що я знаю, це тільки те, що тут має бути про якийсь вірус, і все. Я нічого знати більше не хочу, я поступово, читаючи, буду дізнаватися про те, що, про що тут розповідається, не збираюся читати анотацію, тому що часто в анотаціях до книг Стівена Кінга там спойлерів на половину книги, тому я цього більше не роблю. Я впевнений, що мені дуже сподобається цей роман, і, можливо, я теж буду називати його своїм улюбленим в автора. Планую знімати читацький щоденник під час читання ось цього роману. Це вже буде точно в наступному році, можливо, в січні або в лютому, але теж у мене план на сто відсотків, її треба виконати, прочитати ось цю величезну історію, цей величезний роман в двох томах. Дуже мені подобається, що його розділили на два томи, тому що е, я читав, наприклад, «Воно» Стівена Кінга, і дуже складно книгу тримати в руках, дуже незручно читати її, е, наприклад, лежачи, весь час потрібно тільки сидіти, і е, мені це некомфортно, я люблю читати книги в різних позах, і е, щоб вони були легко, щоб вони легко відкривалися і не е, важили по декілька кілограмів. Тому я вже з нетерпінням чекаю, коли візьмуся за цю історію. Далі теж один з моїх улюблених авторів, якого я прочитав всі книги, крім цієї, це, звичайно, Мілан Кундера, роман «Ідентичність». Він дуже маленький, тут всього сто п'ятдесят сторінок, здається. Ні, тут навіть сто п'ятнадцять всього сторінок. Тому, я думаю, за якийсь один день я його прочитаю, чи, можливо, за два, тому що часто в книгах автора є багато філософії і не завжди вони швидко читаються. Я в автора прочитав ось всі раніше видані книги. Відкладаю собі трохи цю історію на потім, бо не так багато вже непрочитаних книг залишилося в автора. Здається, ще мають видати дві чи три книги українською і все. Ось потім я точно буду перечитувати, тому що мені дуже імпонує те, як пише автор, мені імпонує його філософія, хоч багато хто називає його героїв аморальними, якимись неправильними, але саме цим мені автор і подобається, бо він не боїться піднімати такі досить неприємні, може навіть огидні вчинки людей описувати, тому для мене це навпаки є плюсом. Думаю, що точно прочитаю цю книгу, але я вже про декілька книг сказав, тому, напевно, варто перестати це мені повторювати, а то потім прийде весна, а я <laughs> нічого з цього не прочитаю. Бо я ось останні дні дивлюся анонси деяких видавництв на наступний рік, і я розумію, що я хочу практично все. Багато книг я точно одразу після покупки буду читати, тому я не знаю, коли я це все прочитаю, але нічого. Всіх книг і так не прочитаєш. Далі книга «Американський психопат» Брет Істон Еліс. Цю книгу я дуже захотів прочитати, коли дізнався, що автор разом навчався в університеті з Донною Тарт. Я е, дуже люблю два романи, які видавали українською Донни Тарт. Е, вони навіть є, це навіть одні з моїх улюблених книг. І е, авторка навіть роман «Таємна історія» присвятила цьому автору. Е, тому е, мені захотілося почитати його, можливо, це буде щось схоже. Звичайно, е, скоріше за все, це не так, але е, ну, якщо навіть Донна Тарт е, присвятила йому роман, то все ж е, я маю такі, е, не те щоб зависокі, але все ж якісь очікування. Чув дуже багато негативних відгуків останнім часом на цю книгу, тому що тут нам розповідається про психопата, про такого собі ідеального денді, який живе і працює на Уолл-стріт в Нью-Йорку, має ідеальне життя, він вдягається в дуже дорогий одяг, і ось нам тут першу половину книги описуються саме бренди, дуже багато цьому приділяється уваги, і практично всім це не подобається. Я до цього вже готовий, тому е, я вже знаю, що я буду брати, е, коли захочу прочитати цю книгу. І е, вночі наш головний герой, він е, вбиває своїх жертв, він полює на них. Я також знаю, що є якась дуже популярна екранізація, здається, їй вже більше двадцяти років. Я, звичайно, не дивився, але мені цікаво і подивитися екранізацію, бо часто в якихось списках чи в рекомендаціях я, я бачив цей фільм. Але, звичайно, спочатку я планую познайомитися з першоджерелом. Цю книгу мені подарувала, до речі, Юля е, з каналу Читуля. А я теж цю книгу їй подарував, коли е, вона вийшла в цьому перевиданні в серії Культріт. Юля вважає цю книгу своєю улюбленою, тому дуже сильно вона мене інтригує. Далі теж дуже нелегка книга, навіть я чув багато відгуків, що вона емоційно дуже важка. Це Джонатан, Джонатан Сафран Фоєр, «Страшенно голосно і неймовірно близько». Тут мають розповідатися події одинадцятого вересня. Головний герой Оскар, якому дев'ять років, його батько загинув через атаку терористів. Це все, що я знаю, більше анотацію читати не хочу. Книга видана дуже гарно, тут багато фотографій, ілюстрацій. Сторінки, до речі, тут білі, що мене дуже здивувало.
Навіть ось така сторінка, дуже дивно, мене вже, мене дуже інтригує саме тим, як видана ця книга. Я теж планую прочитати її цієї зими, коли в мене будуть моральні сили на таку складну історію, то я, звичайно, це зроблю. Далі теж подарунок Юлі, це Девід Герберт Лоуренс, «Коханець леді Чаттерлей». Цю книгу я намагався, починав читати осінню, в жовтні, здається. Я прочитав буквально п'ятдесят сторінок і вирішив її відкласти на наступний рік. В той момент я просто переключив свою увагу на щось інше, на якусь іншу книгу, і розумів, що я ну, точно не зможу читати дві книги паралельно, тому що <laughs> це не моє, я читаю завжди тільки одну книгу. А, і мені дуже сподобалось, дуже сподобався початок. А, тут розповідається про молоду дівчину, яка одружується, який після Першої світової, на жаль, отримує травму і стає паралізованим. І вона разом з чоловіком переїздить в будинок Чаттерлеїв, їх такий сімейний маєток, який знаходиться подалі від цивілізації, біля якоїсь шахти. І тут дуже гарно було описано саме запах цієї сірки, глини, шахти. Вона почуває себе, звичайно, дуже самотньою. Буквально з перших там глав вона заводить собі коханців, до них часто приїздять всякі різні письменники або ті, хто якось дотичний до цієї індустрії, тому що вона разом з чоловіком пишуть оповідання. І роман так само виданий просто неймовірно прекрасно, тут багато ілюстрацій, наприклад, ось така. І тому я думаю, що книга прочитається досить швидко, бо ілюстрацій справді дуже багато. Я е, чув тільки позитивні відгуки на е, цю книгу, тому е, думаю, що зимою знову почну її спочатку. Ну і остання книга з моїх е, зимових планів – це Ірвін Ялом «Брехуни на кушетці. Психотерапевтичні оповіді». Цю книгу я теж показував в покупках за листопад. Я прочитав Ірвіна Ялома «Шопенгауер як ліки» літом, здається, цього року, чи в вересні, здається, літом. І мені дуже сильно сподобалася та книга, мені сподобалося, як пише автор. Він є дуже популярним психотерапевтом, мені здається, одним з найпопулярніших, якого вивчають в університетах. І я практично не читаю нехудожню літературу, якщо ви дивилися моє попереднє відео, <laughs> то ви це могли помітити. Раніше, декілька років тому, я читав книги по психотерапії, але на якісь, на декілька років зробив таку паузу, тому вирішив потрохи повертатися і, звичайно, я вирішив починати з такого найважливішого, напевно, в наш час, найпопулярнішого психотерапевта, це Ірвін Ялом. Я багато чув позитивних відгуків на його книги від своїх знайомих, також психотерапевтка, з якою я працюю вже одинадцятий, здається, місяць чи десятий. Вона порадила мені цю книгу, тому що вважає її найкращою автора. Я думаю точно її е, прочитати зимою, тому що хоч книги в автора невеликі, але їх потрібно читати досить уважно, е, тому що тут, ну, <laughs> багато саме психотерапевтичних порад, якихось розборів, тому цій книзі буде потрібно приділити трохи часу. Я сподіваюся, вам просто було цікаво послухати про мої читацькі плани. Я, звичайно, попрошу вас ще раз поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, написати в коментарях про свої плани. Також, можливо, ви читали щось з моїх планів, мені буде теж дуже цікаво дізнатися про ваші враження. І дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.